Найбагатші міста розташовані у Сполучених Штатах Америки. Це визначили дослідники Брукінгського інституту. Перемогло в рейтингу місто Хартфорд, столиця штату Коннектикут. Мешкають у ньому лише 125 тисяч осіб, та ВВП на душу населення тут найбільше в світі. Саме за цим критерієм проводиться розрахунок. Трохи відстало від лідера Осло, столиця Норвегії. Третє місце посіло Сан-Хосе, що в Каліфорнії, а за ним Абу-Дабі. Завершує найбагатшу п'ятірку світових міст Бриджпорт, розташований в тому самому штаті Коннектикут. З європейських міст до першої десятки, окрім Осло, потрапили лише два міста – Цюрих і Стокгольм. Решта – американські – Вашингтон, Бостон та Сан-Франциско. Втім, така розстановка сил під загрозою. Дослідження виявило, що 90% міст, економіка яких найшвидше розвивається, розташовані поза межами США та Західної Європи. У першій трійці – Шанхай, Ер-Ріяд та Таджида. Найбіднішими містами світу назвали єгипетські міста Каїр і Олександрія та індійський Мумбай.